Іду на прогулянку, подивлюсь, глядачі наслали трошки грошей. В банкомат после стрима. Дякую глядачу за 500 і глядачу за 100. Глядач за 500 і глядач за 100, дякую, 60 в мене було. За розмови пошепки. Я от зараз іду, і люди проходять, і вони виходять порозмовляти саме на вулицю. Тобто вони на проходжу частину йдуть розмовляти. Я думав, чи можливо я зря до них от цю тему починаю, що нам їх розмови не потрібні в суспільному транспорті. Бо я згадую себе, як я розмовляю з кимось, то я теж голосно розмовляю. Але я завжди себе от пригадую, як я вчиняв. Я йшов з тими, з ким я хочу порозмовляти, в якесь укромне містечко або у ресторан, там, де всі, хто знаходяться з обслуги, вони отримують за це кошти, за те, що вони присутні при чужих розмовах і вимушені це чути. Зниму вам покажу, де я живу. Отут живу, тут йду. Це моя земля. Ну, в мірках планета це моя. І я тут живу. На вулиці чудово. Наше життя на вулиці. В приміщенні нам щось потрібно. Або переночувати, або помитися, або переодягтись. Приміщення — це не є місце перебування життя. Життя воно в природі, на вулиці, навіть в містах. Гулять! Ще один варіант пояснення сенсу життя. Ми тут, щоб красиво рухатись. О, то виходить, що ми тут, щоб бути красивими. Я розмножився тут лише один раз поки що, і тому я маю змогу казати таке. Всі мої наступні діти будуть мною виховані без возика дитячого. Я буду їх носити на руках або водити за руку пішки. Вони будуть сильніші. Так, це для мене буде така задача.
Але подумайте самі, діти, коли лежать в возику дитячому, вони весь час дивляться на однотонне небо. І не можуть сказати, що це їх дратує. Бо вони ж новонароджені, вони ще не вміють пояснити. Чи добре возити дітей у дитячому возику? Таке запитання.
Спасибо вам. Спасибо большое.
Я унікальний. Це точно. Мислитель. Мисливець. Думець. У мене велике майбутнє. Краще. У мене велике дійсне. А воно формує майбутнє. І дійсне також стає минулим. А значить, у мене велике і минуле. І минуле моє велике, і дійсне велике. І значить, і майбутнє обов'язково буде. Хочу гуляти цілими днями, а тут холодно. Буду стрімити, значить, цілими днями. От зараз перед очима у мене так. Так я вже скинув 5 кіло лишніх. Важу зараз 81 кілограм, було 86. І відчуваю кайф від прогулянки. От у чому справа. Кайф від прогулянки, коли легкість маєте. Так від всього. Легкість треба мати. Щоб бути щасливими, легкість треба мати, щоб від життя кайф відчувати. Гарний висновок. Придбав трошки меду. Дякуючи глядачам. Дякую вам, глядачі. Слухайте, я прям відчуваю якість життя.
Місцеві подгавки. Слухайте далі. Я відчуваю якість життя. Лише скинув 5 лишніх кілограмів. Така легкість, стрибучість. Настрій аж гарний. От в чому щастя. В легкості по життю. Щоб люди знали. Повернувся до оселі. Зараз буду під'єднувати мікрофон. Продемонструю мед квітковий. Така баночка. Мед гречаний. Така баночка. І мед липово-акацієвий. Така баночка. Зараз буду це все дегустувати, пробувати. У стрімі. Так, я ж під'єдную мікрофон. Ну що, я провів ще один стрім, двохгодинний. Багато написав, багато розповів. І цей стрім я завантажу його з Тіктоку і завантажу його в YouTube, щоб всі могли переглянути. Ось такі показники. Хай щастить.